Українська влада любить розповідати весь час із дев'яностих років по наші дні, як вона сильно дбає про освітян, про освіту своїх громадян. Останніми часами по засобам масової інформації облетіла така звістка про зарплату двадцяти найбагатших ректорів України. А скажіть, будь ласка, чому у нас не поширюють інформацію, наприклад, про найбагатших воєнкомів України? Випадково декілька днів назад я натрапив на інформацію про самбірського воєнкома Сергія Бабича. Потрапив він в поле зору, тому що став фігурантом кримінального розслідування. І в статті вказано, що цей районний воєнком задекларував зарплату за рік мільйон вісімсот тисяч гривень. Що можу сказати? Перше, на такий рівень зарплати тягне тільки два ректори України. Це ректор Київського універу імені Драгоманова і ректор Київської політехніки імені Сікорського. Тільки два ректори дотягують своєю зарплатою річною до рівня районного воєнкому в Україні. А скільки у нас є районів, відповідно районних воєнкомів в Україні? Згідно нової адміністративної реформи, в Україні є сто тридцять шість районів. На жаль, частина з них є тимчасово окупованими або частково окупованими. Тимчасово окуповані – це такі, як райони в Автономній Республіці Крим. Частково окуповані – це, наприклад, на території Запорізької області. Але сотня районів є повністю підконтрольні нашому уряду, нашій владі. Крім того, є місто Київ, якому теж без воєнкомів не може обійтися в час війни. І крім районних сто воєнкомів, у нас є також обласні. Знову таки, двадцять областей українська влада повністю контролює, і крім того, місто Київ на рівні області. Це двадцять одна одиниця обласного рівня і сотня районних воєнкомів. Звичайно, що обласних воєнкомів зарплата більша, тим більше військовий час. Тільки два ректори дотягують до зарплати районного воєнкома. А в нас районних воєнкомів є мінімум сотня.
От таке ставлення української держави до освітян. І, зокрема, до еліти освітян, ректорів вищих навчальних закладів України. І в нас тепер під час війни закликають, що треба скорочувати кількість вузів. На скорочення кількості вузів сильно український бюджет не зекономить. То може скоротити частину воєнкомів. Я не кажу скорочувати воєнкомати, бо це безглуздість працівників воєнкоматів, але може укрупнити їх, так як роблять із вузами. Зробити, наприклад, у Льво-, у Львівській області не сім районів, як в нас є, а, наприклад, три. Це ж яка економія для державного бюджету? Скільки можна буде придбати безпілотників, дронів, приладів нічного бачення і так далі. Не там наша держава економить. А чому я так за вчителів? Видатний державний діяч Отто фон Бісмарк керував фактично, бо він був як першим міністром Німеччини. Формально керував король Прусії, а потім імператор Німеччини, але фактичне керівництво здійснював перший міністр Отто фон Бісмарк. Саме під керівництвом Отто фон Бісмарка Прусія, потім Німеччина, здобула перемогу спочатку над австрійською армією. Це була одна з найсильніших армій Європи, відповідно світу. Це тисяча вісімсот шістдесят шостий рік. А згодом, в тисяча вісімсот сімдесятому році, об'єднана німецька армія перемогла одну з найсильніших армій світу – французьку. І так утвердилася залізом і кров'ю нова об'єднана Німеччина. І ось цей самий Отто фон Бісмарк після перемоги і об'єднання Німеччини проголосив тост за німецького вчителя, не за німецького воєнкома. Не треба думати, що воєнкомів у них не було. Справа в тому, що Прусія, а за нею Німеччина, першими в Європі ввели загальну військову повинність в дев'ятнадцятому столітті. Так що, відповідно, в них було щось подібне до наших воєнкоматів. І цей Отто фон Бісмарк проголосив тост за німецького вчителя. Так він високо його цінував, його заслуги німецьких вчителів перед німецькою державою. Цей самий Отто фон Бісмарк, який був і військовий, і дипломат, і політичний державний діяч, він казав, що ворог перемагає там, де програє вчитель і священник. Воєнкома німецького він там не згадав. Звичайно, воєнком також важливий, особливо під час війни, але чомусь на перше місце Отто фон Бісмарк ставив вчителя. На жаль, наша держава, українська влада за весь час існування української держави, це вже понад тридцять два роки, зневажливо ставиться до освітян, до вчителів. І це видно по зарплаті вчителів.
І це треба виправляти, якщо ми хочемо справді перемогти у війні із Росією і хочемо справді побудувати сильну державу. Бо Німеччина дев'ятнадцятого століття і теперішня Німеччина, звичайно, я не кажу про фашистську Німеччину, а про теперішню Німеччину. Це для нас зразок по розвитку економіки, по добробуту громадян держави. Треба брати з них приклад у цьому. І продовження. Продовження теми зарплат працівників воєнкомату і освітян. Попробуйте знайти інформацію про зарплату працівників воєнкомату, рядових. Так ходить чутка, що зарплата їхня це десь тридцять-сорок тисяч гривень у місяць. Рядових працівників. В інтернеті натрапив на оголошення, що якийсь воєнкомат потребує перекладача англійської мови. Зарплата п'ятдесят тисяч гривень у місяць. Уявіть собі, перекладач, знавець англійської мови для воєнкомату районного це п'ятдесят тисяч гривень в місяць. Це зарплата більша, ніж більшості ректорів українських вузів. Отак у нас цінують освітян. Більшість ректорів мають зарплату тридцять-сорок тисяч гривень. Про докторів наук, про кандидатів, доцентів я вже навіть не говорю. Нащо вчитися? Бо треба п'ять років, щоб здобути вищу освіту, три роки в аспірантурі, потім ще докторантура, хто доктор наук. Одним словом, понад десять років вчитися, щоб мати зарплату тридцять, ну в кращому випадку сорок тисяч зарплати в місяць. Коли можна піти працювати в воєнкомат, і зарплата буде така сама, може навіть і краща. У нас, на жаль, знецінена освіта, і ми є заручниками такої приказки. Чому дурний? Бо бідний. Чому бідний? Бо дурний. То коли ж наша дорога українська влада розірве це порочне коло? Станемо мудрими, реформа освіти, правильна реформа. Станемо і багатими. Все взаємозв'язано в цьому світі. Пропоную вашій увазі уривок інтерв'ю українського підполковника Олександра Болькіна телеканалу «Еспресо».
На сьогодні в Російській Федерації нема проблем е, з особовим складом. На жаль. Дуже потужно працює пропаганда. Наприклад, на цей рік в них виділено сорок три, по-моєму, мільярди рублів на пропаганду в школах. І це вже не перший рік працює. І я думаю, що вони за два-три роки, може раніше навіть, отримують молодих хлопців, які будуть абсолютно свідомо і ідейно Падати на амбразуру, як там Олександр Матросов. Це дуже небезпечна ситуація, коли вагнеровець, всі інші дорослі люди, вони йдуть за гроші навіть, вони все одно бояться, і в них є якийсь запобіжник в голові. В тих молодих, які виростуть ось на цій ідеї, не буде того запобіжника. Тому однозначно, що нам треба вести контрпропаганду, себе налагоджувати таку саму ідеологічну якусь роботу з українцями.
І не забувайте підписатися, хто ще цього не зробив, на мій YouTube канал. Дякую. Думаємо і робимо правильні висновки. І діємо в правильному напрямку. Удачі всім нам!